Класний, здоровенний, практичний трьохмісний намет. Оп, сьогодні огляд робимо ось цього намету. Norfin Peled три трьохмісний. Так, дивимося, який у нього розмір. Розмір у нього спального місця два нуль п'ять на метр дев'яносто п'ять і у нас тамбур сто двадцять п'ять сантиметрів шириною. Висота цього намету сто тридцять п'ять сантиметрів і вага всього шість кілограмів. Швиденько його зараз збираємо і показуємо. Так, це сам наш намет. Це наші чехольчики-шнурочки для розтяжки. Так. Фух, Есть. Класний, здоровенний, практичний, трьохмісний намет. Ось наш тамбур, вхід в тамбур. Так. Шторочку можна скрутити, прицепити отут. Ось такими штучками, щоб був відкритий тамбур. Так. Сам намет показуємо. Має антимоскітку і захист від вітру. Тут двохслойна вона, розстьобуєте. Кому що треба, також можна скрутити її. Зараз зацепимо. Так, має віконця в самому наметі, три віконця. І також віконечко в тамбурі. Ось таке величеньке. Буде гарно продуватися. От. Ось такий у нас намет, це Norfin Peled. Збирається за хвилиночку, встановлюєте і відпочиваєте. Київ, проспект Бажана, три. Приходьте, дивіться.